Готуємо разом зі мною молочний сир на Пасху. Запікати будемо. Добрий ранок, дорогі мої друзі. Усім вітання. Готуємося до Паски. Яйця вже я покрасила, паска в мене куплена. Залишилось мені спекти сир молочний. Що для цього треба? Форми в мене беушні. Змастила маслом вершковим, присипала сухариками сухими, отакі дві форми. Розтопила масло в микрохвильовці, три яйця вибила. Тут в мене манка, цукати, ерітрітол і ванілін. І сам молочний сир. Зараз все це буду поєднувати. Духова шафа вже включена, вже майже нагріта. Так, зараз я оце все добре-добре вимішаю. Подивилася вчора на базарі, такий сир дорогий запечений. Та де, думаю, я все маю, приготую сама. Отак добре втрамбувала і відправляю сир запікатися. Ну от, такий чудовий сир вийшов. Подивіться, і не треба такі шалені гроші тратити на базарі купляти, можна приготувати самому.